Одного весняного дня Тетяна Олександрівна, прийшовши на могилу матері, побачила сумну картину. На ній хтось зняв металевий надгробок.
Пришла домой на сердечных каплях. Мне больно, очень больно.
Жінка у відчаї ділиться, грошей і без того не вистачає, а тут ще й такий клопіт. До того ж, не вперше.
Сначала сняли у меня оградку, потом сняли нержавейку, но уже снять гробницу. Я пенсионерка. Это что я должна восстанавливать эту могилу?
Факт зникнення надгробку міліція зафіксувала на кладовищі Дища, що поблизу вулиці Дружби. Підпорядковується воно комунальному підприємству «Спектр».
Проводится досудебное расследование. Э, Выездом следственно-оперативной группы э, каких-либо следов обнаружено не было. Это третья часть статьи двести девяносто седьмой предусматривает э, ограничение свободы от четырёх до пяти лет или лишение свободы от четырёх до семи.
Втім, мешканці Дружківки стверджують, що цей випадок не єдиний. Невідомі останнім часом повадилися на місцеві кладовища. Особливо їх цікавлять давні поховання з металевих конструкцій. Керівництво міста проблему визнає і вже шукає шляхи її вирішення.
Эта проблема не только в нашем городе, она существует в целом по Украине. Поэтому, к сожалению, если не будет подкорректирован закон о металле, который на сегодня подтолкнул к хищениям металлолома и всех остальных э, в связи с этим направлений, то не будет здесь и порядка.
Клопоту додає ще й відсутність обліку померлих і певна неврегульованість у наданні ритуальних послуг у місцях поховань та їх власників, які, до речі, від коментарів відмовилися.